Це Нарцис і Гольдмунд. Герман Гессе. Герман Гессе. Я готова цілувати ці книжки. <laughs> Просто я готова, не знаю, читати Гессе. Ви знаєте, коли бувають такі питання, що би ви взяли з собою на острів, де нічого не буде? Гессе. <laughs> Я її відкрила і така: я буду дуже прискіпливою, я буду до кожного слова прискіпливою, я буду, ну, включу свого критика. І потім мене поплавило, мені стало так добре. Я думаю, який критик, який критик, критик вже давним-давно кудись влетів. Мені так добре в цій історії, це так захопливо. Ці сюжети в нього завжди повторюються про цей шлях людини, але який він прекрасний. Тобто тут є дві частини того, як можна проживати своє життя. Це, ну, дві різні людини, але ми розуміємо потім, тому що, ну, там філософські всякі такі штуки, тут ще є і на Фрейда багато, тому що на Фройда, верніше, так, що про матір, про це от неприйняття себе, своєї значущості, скільки всього герой цей пройшов, і потім він вже спокою душа ніяк не знайде.